Доброго ранку, друзі! Останній день жовтня. Ага. Тот, кого ты там увидел? Ну, давай, давай. О, там еще что-то такое проводят, глянь. О, а? Давайте сфотать. А, какой там глаз, глянь. А он паук светится, бачишь? А. А, какой-то, не знаю, кто это такой. Какие у него ногти. Вот паук тоже, да? А вот гляньте, що тут. Що діється тут, а? І ось який. А, тут теж глаз якийсь. Сьогодні з Дмитриком в дитячому парку. Давно ми тут не були. Приїхали ось. Зайшли в Любаву, подивились на Хеллоуін, да? Сподобалось тобі? Такі страшні очі там, когті, скелетів стільки. От, а зараз зайшли в парк. Ну, діток сьогодні мало, мабуть, холодно, вітер. Привіт, друзі! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах. 11 градусів тепла. Ну, було б тепліше, але вітерець. Хто? А, старий знакомий. Глянь, з медаллю ходить, да? Кс-кс. Що ти, мурзилка? Кс-кс. Привіт. Гуляєш, все, ходиш по парку.
О, в ларьке тоже Хэллоуин украшений. Ну, тут в самому парку нема такого нічого, але качельки. Біжи, погуляй трошки, поки дідусь прийде з роботи, поїдемо додому. Це ми з Дмитриком йдемо з тренування. Зараз трошки вставлю тут відео. Щось у нього ніяк не виходить стойка на руках.
А куда будешь брать потом? Одевайся.
Ничего себе, Димон, давай. Встал уже.
Сейчас ты меня попробуешь вырвать.
О, молодець, вийшло.
Да ты без мата делаешь. Делай там.
Пошли. Сюда идем. Эй, там и с Димкой. Димка, где ты? <laughs> Привет.
Привет.
О, які мама купила ботиночки Димону. О, і по лужам, і по калюжам, да? Не пропуска. Вийшли з Дмитриком на одну зупинку вище по вулиці Припортовій, то трошки пройдемося. Тут ніколи пішки не ходимо. Зараз пройдемось, тут покажемо вам вулицю. Ну, сонечка нема. О, якийсь домик хтось построїв красивий. Листя таке пожовкле. Ну, зараз там подивимось. Ой, тут якийсь строїться теж таунхаузи. Ось тут такі були домики, частный сектор. Так. Вулиця Припортова. Тут ось Велмарт. Була кишеня, по-моєму, колись. Велика кишеня, зараз Велмарт. І далі Велмарт. Іде. Сьогодні ще заходила в Сільпо, трошки вам покажу ціни. Апельсин 82. Томати, сливка 144, могилки 115. Смачні томатики.
Кабачок. Цей огірок 120. А, капуста по 10. 5,54. Що есть у меня там? Ситий двір, масло солодкове. О, ситий двір. А де? Оце?
Да, ну,
Що це за ситий двір? Какая-то? Так, масло, ситий двір. Зараз. В сільпо 84, 85 гривень. І повна чаша. Екстра оця красна. 87 гривень. О, соки Джафа по 14 гривень. Молоко селянське 59, особливе 63, Галичина. То це по 950 грамів. Риба. О, почем селедка тут? Ого, селедець 190. Мы в Нептуне по, чего там, по 165 брали, а тут 200. 199. По 19 гривен, глянь, які бабки.
Я не хочу.
О, заправка для борщу якась, глянь. Слабалка гулка. Шейки. По 35. Що тут? Бора-бора. А що це? Тут 35, там 31. Джин-тонік 24. Так, і водичка Моршинська 26. Негазована теж 26.
А це я зайшла в магазин Дада, а тут уже такі ялиночки красиві. М'якенькі такі класні ялиночки. Це двохметрові, коштують по 2400. Оце 2,2 метри. А шишки які красиві. Це, мабуть, справжні шишки. Щось я не придивилась гарніше. Така ось 1400, 1,5 метра висотою.